Польща готова допомогти Україні із дефіцитом електроенергії. Аби реалізувати цю ідею, уряд Польщі звернувся до Єврокомісії. Пропозиція полягає в тому, аби постачати в Україну енергію, вироблену із польського вугілля. Утім, є умова – Польща не буде платити за викиди. З такою ініціативою виступає Дональд Туск. Мовляв, це б стало додатковим джерелом електропостачання для нашого східного сусіда, енергостанції якого є об'єктами російських ракетних ударів.
Ми зараз працюємо над тим, щоб мати можливість спалювати польське вугілля, якого зараз у нас дуже багато, щоб не платити за його спалювання, тобто за викиди, а електроенергію, вироблену польськими електростанціями з польського вугілля, направляти на європейські гроші через чинний енергетичний міст в Україну.
Електроенергія, вироблена електростанціями в ЄС, що остаточно постачається в Україну, підпадає під звичайні правила системи торгівлі викидами. Тому електростанції повинні виконувати квоти та платити за ці викиди. Речник Європейської комісії Тім Макфі каже, що ЄС хоче підтримати енергосистему України в майбутньому, втім не хоче спекулювати щодо польської ідеї. Знає, не знає деталей.
Європейська комісія зосереджується на збільшенні можливостей експорту електроенергії в Україну. Синхронізація електромереж ЄС і України відбулася відразу після того, як Росія почала вторгнення в лютому 2022 року. Також триває постачання матеріалів, необхідних для ремонту пошкодженої інфраструктури та захисту наявної інфраструктури. Також в Україну постачають обладнання, яке підтримує децентралізацію її енергетичної системи, включаючи вітрові електростанції та сонячні панелі.
Виробництво електроенергії спеціально для України є ініціативою Польщі. Українська сторона не зверталася із таким проханням до Варшави. Реалізація цієї ідеї безумовно допоможе Україні бодай трохи полегшити ситуацію. Аналітики вважають, що обсяг додаткової енергії буде досить невеликим. Вона надається у межах ліміту, який наразі становить 1,7 гігават і вже використовується, але не в повному обсязі.
Вони пропонують за фактом надавати нам аварійну допомогу. Все, що ми в межах 1,7 гігават не вибрали як імпорт. Плюс потенційно, згідно з правилами ЕЦОІ, ми зможемо отримати саме як аварійну допомогу ще 250 мегаватт. І щоб Польщі дозволили при цьому не сплачувати екологічні податки на вугільну генерацію та сплатили грошима ЄС електроенергію. Це дуже цікава і корисна для нас, особливо взимку, історія.
Пропозиція Туска виявляється вигідною не тільки для України, але й для Польщі з кількох причин. Перша. Єврокомісія має скасувати податки на викиди СО2, що значно полегшить фінансові навантаження на польську енергетичну галузь. Друге. Додаткові замовлення забезпечують роботою польських шахтарів та енергетиків, стимулюючи національну економіку. І третє, Польща може збільшити використання вугілля, яке накопичилося в надлишку через теплу зиму, що дозволяє максимально ефективно використовувати ресурси країни. Таким чином, пропозиція Туска не тільки підтримує енергетичну систему України, але й сприяє економічному зростанню Польщі.
І тим часом ситуація в енергосистемі країни залишається складною. Через аномальну погоду та постійні атаки країною-терористкою українські генеруючі потужності мають значний дефіцит. За даними Укренерго, втрати української енергосистеми перевищують 9 гігават потужності, що еквівалентно споживанню у пікові години влітку Нідерландів або Фінляндії. Утім, на думку уряду, ситуація може трохи поліпшитися у 20-х числах липня.
Завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність в енергосистемі. Таким чином, відключення будуть не такими тривалими. Також магістральним напрямком є розбудова децентралізованої генерації. Уряд розробив і вже частково запустив комплекс заходів, що стимулюватиме громадян та бізнес до енергетичної стійкості. Перша програма – кредити для громадян під 0% до 480 тисяч гривень на 10 років для встановлення сонячних, вітрових установок та систем накопичення енергії. Також до парламенту подані відповідні законопроекти про скасування мита і ПДВ на ввезення енергетичного обладнання. Розраховуємо на оперативне ухвалення Верховною Радою цих законопроектів. Очікуємо, що не пізніше 25 липня усі ці механізми запрацюють на повну силу.
Аби компенсувати брак потужностей, Укренерго розглядає можливість викупу електроенергії у приватних компаній, що збудують децентралізовану генерацію, включаючи газові електростанції. Викуп відбуватиметься за довгостроковими контрактами після аукціонів. Компанія зобов'язується купувати послугу збалансування за акційною ціною. Контракти дозволять бізнесу отримувати кредити під гарантією угод та прогнозувати фінансові моделі на 5 років вперед. Перший аукціон анонсують через кілька тижнів, укладаючи п'ятирічні контракти з інвесторами.
Ми, як Укренерго, будемо на 5 років купувати в нових електропідстанцій послуги збалансування. По суті, енергосистеми. Ми будемо укладати контракт зі ще не побудованими електропідстанціями на 5 років вперед. Будемо зобов'язовуватись по визначеній аукціонній ціні викуповувати у них послуги збалансування. Дуже сподіваюся, що обсяг учасників на цьому аукціоні складе величину, яка буде близькою до того самого 1 гігавата, про який багато говорять. Це дуже важливо, щоб інвестори прийшли і отримали такий довгостроковий інструмент для себе, як контракт з нами на викуп їхньої послуги, яку вони будуть надавати 5 років українській енергосистемі.
Ну і варто зазначити, що до опалювального сезону не так і багато часу лишилося. Вже маємо повідомлення від країн-партнерів, які готові допомогти. До спільних заяв Румунії та Молдови долучилася і Словаччина. Вони готуються збільшити постачання електроенергії в Україну у осінньо-зимовий період. Президент Словаччини Петер Пелегріні заявив, що його країна чимало допомагає Україні, у тому числі і в енергетиці, яку Росія нещадно нищить.
Від початку воєнного конфлікту Словаччина поставила до України понад 40 тисяч кіловат-годин електроенергії, що певним чином призвело до стабілізації енергосистеми України. Ми готуємося на осінньо-зимовий сезон, який, імовірно, буде критичним для України.
Очікується, що ситуація в українській енергосистемі почне поступово покращуватися. Відбудеться це приблизно наприкінці липня. В Укренерго зазначають, що це може бути тоді, коли дещо стане не так спекотніше, як нині. Ще раз наголошу, це може бути кінець липня. Та відбудеться збільшення доступної генерації в енергосистемі. Процес покращення буде поступовим, а позитивний тренд стане помітним з кінця липня, як передбачалося раніше. Втім, це за умови, якщо російські терористи знову не завдадуть шкоди енергосистемі.
Що ж, друзі, наразі це уся добірка актуальної аналітичної інформації. Ми ще надалі продовжимо стежити за новинами в Україні та світі та робити такі ось розгорнуті аналітичні огляди на головні події світу.